Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір. Отже, відкриваємо з вами зошити, записуємо число 11 березня, класна робота. На наступному рядку записуємо тему уроку «Розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір». Перевіряємо тему уроку «Розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір». Спочатку давайте з вами згадаємо, що ж таке стиль мовлення. Отже, стиль мовлення – це різновид літературної мови, який обслуговував певну сферу діяльності людей і має свої стилістичні властивості. Які стилі мовлення ми з вами знаємо? Пригадайте. Які функції вони виконують і яку сферу діяльності людей обслуговують. Публіцистичний виконує функцію впливу. Сфера спілкування – громадсько-політичне життя. Науковий стиль виконує функцію повідомлення, доведення. Сфера спілкування – наука, техніка, освіта. Офіційно-діловий стиль, функція повідомлення. Сюди ми відносимо з вами документацію, інструкції. Сфера спілкування – офіційно-ділові стосунки. Так, художній стиль добре вам знайомий. Яку функцію виконує? Естетичного впливу. Сфера спілкування – мистецтво. Розмовний стиль.
Функція спілкування, сфера спілкування, побутові стосунки з друзями, рідними, близькими. А тепер давайте з вами пригадаємо стилістичні риси і мовні засоби публіцистичного стилю. Пригадуйте, що для нього характерне. Емоційність, так? Суспільно-політична лексика, образність, емоційно забарвлені слова, в яких жанрах реалізується публіцистичний стиль. Промова, виступ, публіцистична стаття, нарис, фейлетон, памфлет. Сьогодні з вами ми пригадаємо, що ж означає поняття есе і як його слід писати. Отже, слово есе походить від латинського есагіум і означає перевіряти, зважувати. Цим словом позначають прозові публіцистичні твори середнього обсягу з виразною авторською позицією. У літературній енциклопедії так подається визначення есе. Отже, есе – це прозовий твір невеликого обсягу і вільної композиції, що характеризує окрему тему і представляє спробу передати індивідуальні враження і міркування, так чи інакше з нею пов'язані. Ось це визначення поняття есе давайте з вами і запишемо в зошиті. З абзацу пишемо з вами есе тире прозовий твір невеликого обсягу і вільної композиції.
кома, що трактує окрему тему і представляє спробу передати власні міркування і враження так чи інакше з нею пов'язані. Так, є. Деякі мовознавці відносять есе до особистісних жанрів, вказуючи на такі його ознаки, як індивідуальність, сприйняття, оцінка факту. Давайте ми ці ознаки запишемо в зошиті. Пишемо з абзацу основні ознаки есе. Основні ознаки есе. Двокрапка індивідуальність, кома, сприйняття, кома, оцінка факту. Так, є. Таким чином, у всіх енциклопедичних дефініціях есе на перший план висувається особистісний характер сприйняття і етюдне вирішення теми, прагнення автора до самовизначення, вільна композиція і невимушена розповідь. Безпосередньо в газетній публіцистиці есе можна розглядати як різновид замальовки. Давайте з вами пригадаємо, що ж це таке. Отже, замальовка – це картина з натури, яскравий етюд. Він не завжди переслідує інформаційну мету. Есе можуть мати філософський, історико-біографічний, літературно-критичний характер. Деякі мовознавці відносять і вказують, що есе – це жанр, який має безпосередню близькість з науковою, публіцистичною та художньою літературою, але не належить до жодного з них. Для есе характерний зв'язок із часом, підвищена актуальність, експресивність та образність. Провідна роль особистості автора визначає здатність есе зважувати Багато мовознавців таким чином визначають есе як невеликий за обсягом прозовий твір гнучкої композиції, що подає особистісний погляд автора і заявленої теми. Виділяють такі аспекти. Перший – смисловий план. В есе з'єднуються епоха і долі, філософія думки і буденність. Друге – композиційно-мовний план. Враження жанрової свободи створюється відсутністю жорстоких композиційно-мовних схем. І третє – стилістична модель. Використовуючи всі відомі типи мовлення, міркування, розповідь, опис, форми мови. Це може бути і монолог, і діалог з читачем, і внутрішній монолог, різні типи словесності, філософські умовиводи, спогади, афоризми. Відправною точкою для створення есе Може бути все те, що вас зацікавило, викликало бажання поділитися з читачем своїм поглядом на це явище і долучити його до роздумів. Це може бути і твір мистецтва, от як, скажімо, Джоконда Леонардо да Вінчі, чи афоризм, так? Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Ось цей крилатий вислів належить українському філософу Григорію Сковороді. Головне зберегти, передати індивідуальність сприйняття предмета мовлення. На сьогодні це все. Дякую за увагу.